Вони з усмішкою називають себе масонами та донестями закохані в IvanoFrankivsk. Історико-краєзнавче об'єднання «Моє місто» святкує своє 16-річчя. Ідея такого товариства виникла у краєзнавця та колекціонера Зеновія Жеребецького. Хотів зібрати однодумців для дослідження історії міста. І в 2007 році це вдалося. Було і бажання, і величезний запит від суспільства.
90-ті роки, початок 2000-х років, це ми відчували голод на краєзнавчу літературу. Книжок, написаних в 20 столітті, було мало, а 19-го взагалі не можна було дістати. І основною формою діяльності товариства було видання краєзнавчої літератури про наше місто. Нам інколи здавалося, що ми вже все знайшли, але потім знаходила ще якась праця. І історико-краєзнавче об'єднання, як редакційна колегія, рекомендувала їх до друку.
З глибокою повагою краєзнавці говорять про свого покійного колегу Михайла Головатого, який умів зачарувати розповідями про кожен закуток в Івано-Франківську. Пригадують дискусії та обговорення щодо видання тих чи інших книг. Об'єднання «Моє місто» неформальне і склад незмінний. Не раз, кажуть, до їхнього нечисленного товариства хотіли приєднатися жінки, однак воно так і залишилося суто чоловічим.
Ми сповідуємо вже такий майже принцип, як пластового куреня, до якого належить і Василь Іваночко, і я, целібат Мирлики, тобто без жінок. Це своєрідна масонська ложа. Нам цікаво, ми бавимося в історію, ми, напевно, стали найбільш упізнаванішим брендом краєзнавства. Дуже багато є наших колег, які хотіли б до якогось рівня дійти, так, і, можливо, нас навіть копіювати в певному сенсі. Вони вигадують інколи, що вони знаходять якісь історичні документи, хоча вже давно до них це було віднайдено, так і опубліковано.
За 16 років роботи краєзнавці видали понад півсотні книжок і зуміли зацікавити історією міста тисячі людей. Затяті шанувальники полюють за кожним виданням.
Саме успішніше, напевне, було Поліка майданами і вулицями Івано-Франківська. Ми зробили 5 тисяч, і воно розходилось моментом. Фактично до війни мали залізних тисячу наших шанувальників, бо то вже люди потім приходили і так на телефоні номер, якого немає. Той, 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 давай, давай, давай. Незалежно. Ми вже сміялися, що ми, кажемо, можемо будь-що видати, взяти газети якусь любу передрукувати, і люди все одно схочуть, щоб мати той номер.
Далі краєзнавці планують трохи змінити формат роботи і видавати книги у твердій палітурці. Переконані, що в архівах Польщі та Австрії є ще багато документів, які потрібно знайти і зробити відомими для широкого загалу. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.